Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні читав одну дуже цікаву книжку і там прочитав, що є люди з блакитної крові. І я замислився, а чи дійсно у людини може бути кров не червоною, а блакитною? Але володіти справжніми науковими даними може тільки науковець або справжній лікар. Отож, давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам усе про ту блакитну кров.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі. Зараз все розповім. Кров блакитного чи близького до нього кольору буває, але тільки в деяких видів равликів, каракатиць і павуків. У людей кров червона, світла або темна, але тільки червона. Уявлення про те, що в жилах аристократів тече блакитна кров, зародилась в Іспанії. В іспанських аристократів була дуже бліда шкіра, оскільки їх предки одружувалися з північноєвропейськими аристократними родами. Їхня шкіра була блідніша, ніж шкіра простого люду. Крізь таку шкіру просвічували блакитні вени, тому здавалося, що кров теж блакитна. Крім того, аристократи намагалися не засмагати, на відміну від селян, що працювали весь час на сонці. Тому повторюю, повторюю ще раз, у людини кров тільки червоного кольору. Ви це самі можете побачити, коли у вас беруть збір крові. А блакитного кольору у людини можуть бути тільки оченятки. А з вами був я. Я ваш добрий друг, лікар Лікарчук. Ну, бувайте здорові, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.